Свою доньку заміж я видала в 18 років, сама в Італію подалася. Весілля зробили на все село, але життя не склалося. Тоді, 10 років тому, коли я похапцем збиралася за кордон, я сумнівалася, і на душі було дуже неспокійно. А чи правильно я роблю, залишаючи єдину 18-річну донечку одну? Хто її підтримає, коли мене не буде поруч? Та ще й дуже не подобався мені хлопчина, її однокласник Андрій. Крутився весь час біля неї, а він їй зовсім не пара. І що вона тільки в ньому знайшла? Малий, худий, не з найкращої сім'ї. Вешталися весь час разом, вона казала, що то любов. А мене якраз ця любов і лякала. Я твердо вирішила, що Андрій не підходить моїй Світланці. Перед від'їздом зробила все, щоб розлучити коханих. Коли зрозуміла, що буде важко, вирішила трохи схитрити. Ми, жінки, як ніхто, вміємо плести інтриги. В автобусі я зустріла маму Андрія і так, ніби випадково, прохопилася, що їду в Італію на заробітки, а доньку свою видаю заміж за нашого місцевого бізнесмена Славка. Я була впевнена, що інформація зробить своє. Так і сталося. Андрій навіть не хотів слухати пояснень Світлани. Поїхав до столиці поступати в університет, бо був хлопцем доволі розумним. Світланка ж довго плакала, та я не зважала. Тішилася, що Андрій зник з її горизонту. На цьому я не зупинилася. Славко давно подобав собі мою Світланку, та він був старшим за неї на 9 років. Відкрив свій магазин у нас в селі, був бізнесменом та з людьми себе поводив доволі нахабно. Але коли бачив Світланку, враз мінявся, ставав ніжним і турботливим. От і визрів у мене ще один план – видати мою Світланку заміж за Славка. Він і пригляне за нею, буде і чоловіком, і мамою, і татом. Все склалося само собою. Світланка була дуже пригнічена через те, що Андрій поїхав від неї. І ми цим скористалися. Славко був наполегливим. В вересні ми відгуляли весілля, і я спокійною душею поїхала заробляти гроші для дітей і для себе. Не знала я тоді, якого лиха наробила своїми грандіозними планами і необдуманими вчинками. Світлана моя виявилася міцним горішком, так і не прикипіла до вибраного мною їй нареченого, хоча і народила йому невдовзі сина. Славко не переймався нелюбов'ю дружини, його все більше цікавили мої гроші. Усе, що я висилала в Україну, він витрачав так, як вважав за потрібне. Розбудував будинок, зміцнив свій бізнес. Я рідко приїжджала додому, перший раз через 5 років, бо не мала документів, а роботу втрачати не хотіла. Спілкувалася по телефону, відчувала у голосі доньки, щось не лагодиться в їхній сім'ї. Мої здогади підтвердила сусідка, яка працює зі мною в Італії. Після чергового візиту додому в наше рідне село вона мені так і сказала: «Що ж ти наробила? Ти зіпсувала життя своїй єдиній рідній дитині». Пізніше розповіла, що мій зять частенько прикладається до чарки і доволі зневажливо ставиться до моєї доньки. Не ночує вдома. Каже, що вона і я ніхто, а все, що вони мають, це справа його праці. Я не думала, І вирішила їхати розібратися. Приїхавши додому, я була ошелешена. Все було набагато гірше, ніж розповідала мені сусідка. Дісталося від улюбленого зятя і мені також. Він заявив, що все це збудовано за його гроші, а я до цього не маю ніякого відношення. Мовляв, не знаю, де ви дівали свої гроші. Тож їдьте, мамо, назад в Італію, поки не стало гірше. А донька мовчала. Як же вона схудла. Та на ній лиця немає. Прости мене, донечко, не думала я, що так станеться. Та я ж як краще хотіла. Проте Славко з тих чоловіків, з якими розійтися практично неможливо. З важким серцем я повернулася назад на роботу в Італію. Щоб донька трохи відпочила, я вирішила, що винайму їй квартиру в райцентрі. Славко виявився не проти. А за той час буду заробляти нам з донькою на житло, бо відчуваю, що до моєї хати мене мій зять не впустить. А якщо й впустить, то зробить наше життя нестерпним. Плачу, дуже шкодую, але що тепер вдієш? Минулого не повернути. Тепер доведеться платити. Шкода тільки, що за мою помилку приходиться платити ще й моїй донечці та маленькому онучку.